Руслан Шаріпов, я Марічка Падалко.
Ну і у нас в гостях Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці. Будемо говорити про ситуацію на фронті і загалом про військово-політичну ситуацію. Вітаємо вас, пане Дмитре.
Доброго дня.
Чули ми від президента, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів як документ готові на 100%, готові до підписання. А натомість є новина, яку поширило сьогодні американське видання Financial Times, про те, що гарантії безпеки від Сполучених Штатів для України залежатимуть від попередньої згоди Києва на виведення військ із Донбасу, те, чого бажає Росія. Чисто з військової точки зору, що це мають бути за гарантії безпеки, які б були рівноцінні виводу наших військ з Донбасу?
Не може світ зараз запропонувати такі гарантії безпеки. В принципі, не може. І, в принципі, будь-які гарантії безпеки, які б змусили нас погодитися на таке рішення, окрім того, якщо ми ослабнемо всередині, чи якщо Росія доб'ється якоїсь переваги на фронті, це для нас неприпустимо. І це прекрасно розуміють американці. Але ми залежні від американської політики, ми намагаємося втримати їх як основного свого союзника. І наша дипломатія постійно змушена демонструвати гнучкість, щоб зробити все, щоб мирний процес не можна було сказати, що він зірваний, власне, з нашої вини. Але це, ну, по-перше, з військової точки зору, ми не можемо залишити наш пояс фортець, бо далі йдуть рівнини, росіяни їх захоплять і будуть рухатися далі. Зараз вони скажуть, що то Дніпропетровщина, Харківщина – це так само їхні ісконно русські території. Ну і якщо ми глобально почнемо цей механізм обміну наших територій на наші, ну, можна буде далі так розвивати цю ідею неймовірно довго. Росії критично важливо цього добитися, щоб показати, що ціль хоча б номер один їхньої так званої СВО виконана. Гарантії безпеки як механізм – це глобально те, що говорить президент, що буде, якщо. Тобто, якщо військові центри будуть розміщені, яка і буде їхня функція? Якщо Росія знову порушить перемир'я, а вона порушить перемир'я, як ви будете діяти в цій ситуації? Якщо ви готові стріляти, добре, чому ви не стріляєте зараз і чому немає такої готовності? Чому після припинення вогню і після того, як Росія наростить свої спроможності, ви говорите, що ці гарантії безпеки будуть, в принципі, діяти? Перебування військ не є гарантією безпеки. Я нагадаю, що до повномасштабного вторгнення в нас на Львівщині діяла канадсько-американська місія Op Unifier, яка тренувала бійців. Дали росіяни сигнал, зібралися, виїхали в посольство, так само згорнула дуже швидко свої намети місія і так само дуже швидко виїхала. Тому президент якраз і ставить головне питання до світу: що буде, якщо? А це має бути вливання в економіку, бо не можна на нас знову піднімати податковий тиск, як це зараз іде, тому що ми виснажена війною країна. Це мають бути довгострокові інвестиції, які мають забезпечувати внутрішню стабільність, і це фінансування нашого військово-промислового комплексу на роки. Скільки буде гріпенів, скільки буде цього всього і в якій перспективі все це буде. Поки що світ на це, ну, м'яко кажучи, мало готовий. Бо як так виходить, що Європа переважає Росію по всіх показниках в рази, по людях, по грошах, а нас на війну менше грошей. І ми ці гроші постійно змушені видавлювати. Тому це глобально ключові питання, і той тиск, який роблять американці, вони в надії, Постійно шукають варіанти, що десь нас продавлять, щоб тільки пошвидше завершити конфлікт.
Пане Дмитре, щоб завершити відповідь на це запитання, як ви вважаєте, президент стільки разів заявляв, що ця умова не може бути предметом торгів чи обговорювання виведення Збройних сил України з неокупованої частини Донбасу. Чи з цих повідомлень виглядає, що американці мають шанс протиснути цю російську умову в українській владі?
Вони мають шанс її протиснути, тому що росіяни ще раз обіцяють американцям. Зараз або ми їх розіб'ємо енергетично і посипеться усе. Ну, ми ж бачимо, як локально виходять люди проти відключень світла, проти графіків відключень, ну тобто як. І все це накачується російськими ІПСО, що електроенергію продають, що відключення штучні, що там не все так у нас розбито, тобто точково вони цього добиваються. Плюс постійно вони говорять на фронті. От зараз Герасимов вийшов з новою ідеєю, що, виявляється, Куп'янськ-Вузловий захоплений російськими військами. І вони це постійно продають. От ще трішечки, от почекайте, і Україна посипеться. Ми, відповідно, на це піти не можемо. Американці хотіли б, щоб ми на це пішли, щоб дати, знову ж таки, Росії зберегти, щоб дати Росії зберегти обличчя. Тому у підсумку, ну, скоріше за все, це зараз знову зайде в новий тупік, допоки не буде якихось нових зрушень на дипломатичному фронті, або поки у нас, якщо нам вдасться загальмувати хоча б до мінімального показника російський наступ в Україні.
Ну, поки наша головна гарантія безпеки – це наші військові, які тримають фронт. І щодо сьогоднішнього зведення Генштабу, там цікава була інформація про те, що за минулу добу ворог залучив 7462 дрони «Камікадзе». Це, ну, дуже велика цифра. І якщо навіть взяти від цієї цифри і відняти кількість повторних уражень, так, які могли бути як там дорозвідка чи ще, то виходить так, що на фронті фактично росіяни визначають для себе десь за добу близько 4-5 тисяч цілей для своїх дронів «Камікадзе». Можливо, ви знаєте цифри з нашого боку, і як у такому випадку досягати паритету або навпаки перегравати ворога? Тобто скільки нам потрібно завдавати ударів дронами «Камікадзе», щоб ми говорили про те, що у нас є перевага в небі саме в такому виді озброєння?
Згідно з заявою якраз, власне, начальника управління радіоелектронної боротьби Івана Павленка, вона була восени 25-го року, ми так само використовуємо приблизно 7-9 тисяч дронів. Це включаючи FPV-дрони, і дрони на оптоволокні, та фактично всі дрони. Для того, щоб нам наростити наші спроможності, це те, про що говорив командувач сил безпілотних систем Роберт Бровді, і це потім підтримував новопризначений міністр оборони Федоров, нам потрібно вийти на 2000 показник щодоби мінусування живої сили противника. Тим паче противник стає меншої якості, в окремих його підрозділах виживаємость, як було по перехопленнях Нашими розвідувальними органами складає приблизно 5%. Ось оце та стратегічна мета, до якої ми хочемо вийти. Ми переважаємо росіян по дронах-бомберах, вони нас переважають по дронах на оптоволокні, які дуже важко погасити, плюс дрони-ждуни, які так само завдають великого ураження нашої техніки. Ми переважаємо їх поки що по наземних роботизованих комплексах. І ось нещодавно з'явилося відео, як фактично НРК взяв росіян у полон, подавивши їхню вогневу точку в сільській забудові просто-напросто вогнем. Крім того, те, що, зокрема, заявляли інші командири сил безпілотних систем, каже, що зараз ми визначаємо більш пріоритетною ціллю не машину, техніку чи мотоцикл, а саме піхотинця, тому що саме на піхотну складову росіяни ставлять основний акцент. Тому це велике питання, якраз питання цифровізації, питання швидкості надходження дронів, питання розростання і масштабування підрозділів, а у нас з'являються тепер батальйони іноземних роботизованих комплексів, фінансування, мобілізація, рекрутинг. Ось оце та ціль, до якої ми всі рухаємося, і вона дає поступово свої результати, бо зараз темпи просування росіян за цей місяць впали ще вдвічі. На початку місяця це було приблизно 7 квадратів за добу, зараз цей показник складає приблизно 4.
Дмитре, говорячи про дрони, про дрони російські і наші дрони, говорячи про американців як надійних партнерів і їхні санкції, ви, напевно, бачили повідомлення, що в шахедах вже почали виявляти старлінки, що суттєво змінює взагалі всю схему відбиття російських атак. Ми не покладаємось більше на мобільний зв'язок, який масово намагалися на території України глушити. Ми це відчували, ми розуміли, що це йде протидія російським атакам. По-перше, ну, як туди Starlink потрапляє, адже є санкції і з боку Сполучених Штатів, і з боку самої Росії, яка не дозволяє роботу Starlink на своїй території. І який може бути з цього вихід? Чи це означає, що українцям самим треба відмовлятися від Starlink, шукати альтернативні засоби зв'язку і гасити Starlink таким чином?
Ми, можливо, дійдемо до цього питання гасіння Старлінку. Я нагадаю, що ще в 2022 році проходила інформація, що нібито було масове відключення старлінків наших, які дислокувалися на південних теренах, якраз, власне, для того, щоб зірвати наступальні дії Збройних сил України.
І, зокрема, у бік Криму.
І, зокрема, у бік Криму 100% з одного боку. З іншого боку, як вони потрапляють, це те саме питання, як потрапляють європейські, американські і тайванські комплектуючі, які все одно знаходять у дронів. І той же Сергій Флеш, який став радником міністра оборони, він постійно проводить ці дослідження. БМ-35 дрон долетів до Дніпра, Оріони так само вони нарощують дрони-матки, які, відповідно, вилітають в сектор, а потім FPV-дрони виходять безпосередньо на ураження. Можливо, ми дійдемо і до цього. Армія, я точно знаю, має альтернативні канали зв'язку, і французькі, які є більш складними у використанні, але вони, в принципі, освоєні. І сказати, що десь немає в когось інтернету на опорному пункті, ні, такого сказати не можна. Як з цим боротися? Це питання розвитку легкомоторної авіації. Ми чекаємо тукани 26 одиниць, оплачені Федеративною Республікою Німеччину. Розвиток армійської авіації, це, власне, переобладнання їх з більш потужною зброєю, хоча б встановлення Тих мініганів, нарощення, як би то не було, ребів, які все одно залишаються досить таки ефективною. Ну, ракети-перехоплювачі, ті ж АІМ-9, які використовуються як більш дешева ракета, в тому числі у наших совєтських буках, внаслідок спільної україно-американської програми «Франкенсам». Тобто якогось єдиного рішення, і це ще ми не згадали про дрони-перехоплювачі, немає. В принципі, немає. Тому держава намагається рухатися всіма цими шляхами. По дронах-перехоплювачах це дуже складна історія. Є ефективні підрозділи, є менш ефективні, тому що на один шахед потрібно їх як мінімум 2-3 одиниці, тому що знайти його за хмарами, сісти на хвіст, провести детонацію, ну це в принципі дуже і дуже складний процес. Але я не думаю, що це ноу-хау росіян дасть їм якусь велику перевагу, тому що забезпечити масово старлінками, я не думаю, що вони просто це витягнуть.
Пане Дмитре, від початку нашої розмови висить QR-код. Ми постійно в розмові з вами підсвічуємо можливості рекрутингу. Перейшовши за цим QR-кодом, можна потрапити на опцію рекрутингу куди?
Це президентська бригада. Вона продовжує набір, власне, до підрозділу саме дронів-перехоплювачів, які безпосередньо захищають Київ, столицю та околиці. Крім того, бригаді постійно потрібно IT-спеціалісти. Вони проводять всередині процеси цифровізації, пришвидшеного документообігу і, скажімо так, вузькопрофільні фахівці їм критично необхідні. Тому кожен, хто боїться потрапити в піхотні підрозділ, може стати якраз частиною протиповітряної оборони Києва.
З'явилася новина, от від учора вона гуляє інтернетом, про те, що росіяни виходять зі своїх військових баз у Сирії, з окремих військових баз, там у них є основна на узбережжі Середземного моря, але з решти, які були в глибині Сирії, вони виходять, і там вже відразу з'являються журналісти, які показують, що ж там було всередині, командні пункти і так далі. Оцей вихід росіян з баз у Сирії, який ресурс взагалі у росіян вивільняється, як швидко ці люди можуть потрапити на фронт російсько-української війни, і чи, можливо, вже були прецеденти, коли техніка Сирії, чи, можливо, люди з Сирії, вивільнені таким чином, потрапляли на фронт?
Однозначно були станом навіть на середину минулого року, десь орієнтовне число російських військ у Сирії складало 6,5 тисяч. Але за цей час, по-перше, впав режим Асада. По-перше, ще коли режим Асада діяв, росіяни суттєво скоротили присутність свого контингенту, якраз, власне, переправляючи в Україну. Я думаю, за цей час їхні сили ще зменшилися, тому що техніка і жива сила, а це більш підготовлений контингент, їм так само був потрібен. Зараз росіяни драпають до своєї бази Хмеймін, яка знаходиться на узбережжі Середземного моря. Тому навіть якщо вони повністю евакуюють свій контингент, це суттєво взагалі глобально не вплине на ситуацію на лінії бойового зіткнення. Росіяни втрачають приблизно 43 тисячі на місяць, ми приблизно мінусуємо 45. Велика їхня проблема, на щастя, що вони одномоментно не можуть кинути свіжі сили більше батальйона. І це, власне, і призводить до таких гальмувань. Тому на загальну ситуацію це ніяк не вплине.
Дмитре, говорячи про блекаути, від яких зараз потерпає Україна в різних містах, А якщо, наприклад, порівняти Київ і Харків, розуміємо, що в Києві зараз найкритичніша ситуація, Харків теж під постійними обстрілами, але військові, які приїздять звідти, кажуть, що там це все одно відчувається менше. А от в мене запитання, це питання підготовленості кращого міста, чи це все-таки спільні зусилля держави, аби енергію забезпечити фронтове місто, тому що це в тому числі забезпечення сил оборони?
Так, це в тому числі, ну, глобально було більше заяв, що, наприклад, Житомир дуже непогано підготувався, в нього були і газові станції, і все інше. Харків так само. Тобто, я думаю, що це зусилля, по-перше, має бути місцева влада зацікавлена в цьому, тому що дуже часто чиновники на місцях, ну, м'яко кажучи, не виконують свої функції. Стосовно забезпечення військових, знаєте, ми особливо, як там після початку повномасштабного вторгнення, коли розрослися підрозділи, я там дуже часто бував на базах Кракену, всі вони в підвалах, всі вони дуже замасковані, і всі вони, це станом на 22-й рік, на квітень місяць, мали енергозберігаючі системи. Вони мали павербанки, вони мали батареї, вони мали генератори. Тому я не...
Це теж харківський підрозділ.
Це теж харківський підрозділ, який безпосередньо там воює, це те, що я бачив на власні очі. Тому блекаути для них, я не думаю, що це буде аж такою проблемою. Тут питання, власне, для забезпечення цивільної інфраструктури, ну і по місцях розселення військових. Я не думаю, що це якось вплине на характер бойових дій, бо ці всі заходи, ну, вони були, скажімо так, заздалегідь передбачені.
Пане Дмитро, дуже вам дякуємо за розмову.
Дякую вам.
Дмитро Жмайло, співзасновник та виконавчий директор Українського центру безпеки та співпраці, був гостем прямого ефіру. Далі невелика пауза, після якої ми повернемося з новинами з Одеси.
Ми боремося за країну, яка розвиває бізнес. Сьогодні в Україні День пам'яті жертв Голокосту.